Освітня підтримка у кадрі. Пізнаємо природу, шостий клас. Світлові явища. Світло – це електромагнітне випромінювання, яке робить видимим довкілля. Тінь – це область за об'єктом, де світло не потрапляє, тому її можна спостерігати, коли об'єкт перешкоджає світлу. Наприклад, коли ви тримаєте руку перед сонячним світлом, ви створюєте тінь на землі. Якщо ви піднімаєте руку вгору, тінь переміщується вгору разом з вами. Природні джерела світла – це ті, які створені безпосередньо природою. До природних джерел світла відносяться сонце, яскраві зірки на небі, місяць і блискавка під час грози. Штучні джерела світла – це ті, які створюють люди. До штучних джерел світла відносяться лампи, ліхтарики, свічки, ліхтарі та інші пристрої, які випромінюють світло. Світло поширюється прямолінійно, що означає, що воно рухається в прямих лініях. Наприклад, коли ми вмикаємо ліхтарик у кімнаті, світло ліхтарика розповсюджується прямо вперед, освітлюючи все на своєму шляху. Якщо на його шляху з'являється перешкода, така як стіна або предмет, світло утворить тінь за цією перешкодою, але воно все одно буде рухатися прямо вперед. Прозорі предмети – це предмети, через які світло проходить без перешкод, і вони роблять все видимим за ними, наприклад, чисте вікно або скло. Непрозорі предмети – це предмети, які не пропускають світло, вони роблять тінь на шляху світла, наприклад, стіна або камінь. Напівпрозорі предмети – це предмети, які пропускають світло, але роблять його не таким чітким або приховують частину зображення, наприклад, матове скло. Знання – це суперсила, яка робить вас непереможними у будь-якій ситуації.